110 гривень за одну футболку чоловічу бренду Livergy. Є помаранчевого кольору з різними надписями. Футболка Поло на гудзиках. Ось так вона виглядає. Матеріал бавовна. Футболочка такого плану. Біла. Темно-синя. Розмір М. Така моделька. Поло. Синя. Збоку є карманчик. Футболка білого кольору. Вона як сорочка. І така моделька. Вони дуже легкі. В упаковках також є. Розміри від S до XL. В лоті всього 14 футболок, ціна лоту 1540 гривень. 110 гривень за одну футболку. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, номера менеджерів в шапці профілю.